Привіт! Сьогодні ми розберемо кейс з пресейлу. Як не брехати і отримати контракт, коли замовник хоче щось дивне. Це канал Burning PM. Поїхали! Ви PM у продуктовій компанії в B2B сегменті. Часто вас підключають до проекту на етапі пресейлу. Менеджер з продажу відповідає за комерційні питання, ви за технічні. Нещодавно розпочалися перемовини з величезною виробничою компанією. Є шанс чудово заробити. Один з селів, Ігор, залучив вас до команди пресейлу. Завтра дзвінок з замовником. Сьогодні Ігор зателефонував і каже: «Хочу попередити, замовник дуже складний. Все може зірватися. Для нас дуже важливо отримати цей контракт, а замовник хоче ось таку фічу. Треба переконати його, що вона в нашому продукті є. Так що якщо запитають завтра, скажи, що є. Зрозуміло? Ну гаразд, до завтра». Ви точно знаєте, що цієї фічі в продукті немає. Вона взагалі не характерна для таких систем, і замовники про неї зазвичай не просять. Які ваші дії? Варіант А. Скажу, що фіча є. Нам же потрібен цей контракт. Потім розберемося, що робити далі. Варіант Б. Відверто скажу на зустрічі, що фічі немає. Як я можу збрехати замовнику? Варіант С. Запропоную Ігореві самому відповідати на питання про фічу. Нехай бреше, якщо хоче, я буду мовчати. Варіант Д. Зізнаюся, що фічі немає, але ми швидко зробимо її для замовника. Варіант Е. Та як він взагалі може мені таке пропонувати? Негайно піду до керівництва та розповім про це. Варіант F. А нащо ця функція замовнику? Запропоную рішення без неї, але пообіцяю зробити оцінювання її створення. Варіант Ж. Підтримую Ігоря і збрешу, але натякну, що частина його відсотка буде моя. Усього є своя ціна, особливо за майбутні проблеми з командою та замовником. Варіант Ж, коли ви вимагаєте у Ігоря грошей в обмін на брехню про фічу в системі, це не просто погано, це жахливо. Це злочинна змова з метою збагачення. Шантажувати колегу та підставити компанію – ви серйозно? Пристойні люди так не поводяться. Поганий і варіант Б, у якому ви простодушно повідомляєте замовнику, що фічі немає. Як то кажуть, простота гірша за крадіжку. Не обов'язково брехати, але й не потрібно видавати себе за кришталево чесну людину за рахунок компанії. Ви в робочому середовищі, де інтереси бізнесу на першому місці, а решта на другому. Завжди можна знайти такі слова та таку перемовну позицію, щоб усі були він-він. Якщо ж ви усім серцем ненавидите брехню, то створіть свою компанію, де ніхто нікому не бреше, і подивіться, скільки вона проіснує.
Тому не підходить і варіант А – це звичайна брехня. Але, що ще гірше, це брехня недалекоглядна та з наслідками. Прийде день, коли вам доведеться щось робити з фічею, про яку ви збрехали, а також пояснювати команді, хто її поставив в таке становище. Збрехавши сьогодні, ви відкладаєте цей момент, але не вирішуєте проблему. Що ще гірше, вам потім і нести відповідальність за цю брехню. Будь-яка людина, яка хоча б трохи управляє ризиками у своїй роботі, розуміє це відразу і дуже ясно. Так, компанії потрібен контракт, але не за будь-яку ціну і точно не за рахунок величезних проблем у майбутньому проєкті, які ж вам і розгрібати. Не годиться і варіант Е, коли ви скаржитесь на Ігоря керівництву. Звичайно, нема нічого поганого в тому, що ви вирішили тримати керівництво в курсі подій. Але сенсу в цього немає. Думаєте, вони не в курсі? Варіант Д, у якому ви обіцяєте швидко додати фічу у продукт, поганий. Такі обіцянки не виникають з повітря. Для них потрібно підґрунтя у вигляді аналітичної роботи, обговорення та погодження з продуктовою командою. Кожна компанія має процедуру додавання нових фіч. Функція не типова для таких систем, і це однозначно натякає, що додавати її може бути складно і дорого, а ще може й довго. Мало які плани щодо розвитку системи є у продакт-менеджера. Треба буде змінювати цілий roadmap. Може взагалі виявитися, що цієї функції у вашому продукті не місце з ідеологічних міркувань. Варіант С, коли ви вважаєте за краще промовчати і віддати ініціативу Ігорю, гарний лише на перший погляд. Ви явно не берете участь у брехні, але при можливих розборах польотів вам це не допоможе. Вас питають: ти що, не був на зустрічі, питання не чув, чого нічого не сказав? Компанія програє за такого підходу. І потім Ігор збреше, отримає свій бонус продажника і піде так само брехати до наступного замовника, а розгрібати все це технарям. Так що найкращий варіант запропонованих – варіант F. Його вибере будь-який досвідчений технічний спеціаліст. Треба не кидатися одразу виконувати безглузді бажання замовника, а розібратися, яке завдання він вирішує насправді, і запропонувати відповідне рішення. Так, можлива ситуація, коли ваш продукт ніяк не підійде. Це нормально, і замовник, напевно, оцінить якісний консалтинг, запам'ятає, що тут працюють нормальні люди і обов'язково повернеться. Якщо ж функція справді потрібна і доречна у продукті, треба розібратися, хто, коли і за скільки її зробить, і повернутися до замовника з нормальною аналітикою, а не з нездійсненими обіцянками. Сподіваюсь, після цього відео ви не попадете в ситуацію, коли команда вам буде давати зворотній зв'язок на кшталт «продажники не продають, а ми розгрібай».